Вітаю на уроці читання. І сьогодні тема нашого уроку Григорій Фалькович, вірші «У комп'ютера проблеми» та дитяча мова. Та для початку погудіть, як пароплави. Зобрази свист вітру. Прочитай по губах голосні звуки. О, И, А, У, Е, І. Молодчинка. А тепер прочитай уважно слово. А яке інше слово сховалося в слові пороги? Слово роги, так. Яке слово заховалося в слові калина? Слово лин. Лин – прісноводна риба. Парасолька. Як думаєш, яке слово сховалося в цьому слові? Українською ми кажемо сіль, не забувай про це. Сховалось тут зовсім інше слово. Так, це слово пара. А в машині заховалось слово шина. Що ж, трохи розім'ялись? Давай відкриємо підручник з читання, сторіночку 42. І познайомимося з українським письменником Григорієм Фальковичем. Григорій Аврамович Фалькович народився у Києві. Поетичні збірки поета публікувалися українською, російською, англійською мовами, мовою ідіш та іврит. Його вірші доброзичливі, іронічні, дотепні, добрі. Григорій Фалькович є лауреатом міжнародної премії імені Володимира Винниченка. Його твори полюбляють всі дітлахи. Давай-но послухаємо один з віршів, який читає сам автор Григорій Фалькович.
Що ти відчуваєш після слухання цього віршика? Гордість, смуток, радість, захоплення, здивування чи жаль? А тепер постав відео на паузу і в підручнику прочитай вірш «У комп'ютера проблеми». Читай дуже уважно та виразно. Коли дочитаєш, повертайся до перегляду. У комп'ютера проблеми. Дуже він боїться Емми, бо вона хоч невеличка, та гидка у неї звичка. Відібрати в нього мишку, потім звать сусідську кішку, потім ждати, що вона уполює гризуна. Добре, що пухнастий гість зранку техніку не їсть. Які ж проблеми були у комп'ютера? А яку погану звичку мала Емма? Як думаєш, кого автор називає пухнастим гостем? Про яку ж мишку йдеться у віршику? Так, про комп'ютерну мишку. Ми з тобою вже знаємо про багатозначні слова. Слово «мишка» одно з них, правда ж? Мишка – тваринка і мишка – маленький девайс до нашого комп'ютера. А зараз утвори, будь ласка, пари слів, що римуються. Ці слова ми взяли з віршика «У комп'ютера проблеми». Кішка, Мишка. Звичка. Невеличка. І остання рима. Гість, їсть. Абсолютно правильно. Що ж, давай трохи порухаємося та потанцюємо, а потім продовжимо нашу роботу. А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал РуханкаKOKO. Bye!
Повертаємося до роботи з підручником. І нас чекає ще один вірш Григорія Фальковича «Дитяча мова». Сідай зручненько та послухай його.
Щира, кльова, щедрослова. Хай живе дитяча мова. А дорослу, перерослу не люблю я, бо вона перелякана й нудна. Та дитяча не ледача, хоч буває і заплаче, але завжди пречудова, дуже класна, кольорова. Зрозуміла квітам, звіру, кораблю і журавлю. Я цій мові просто вірю, просто я її люблю. Всім дорослим людям знову треба вчить дитячу мову. Як ти думаєш, які ознаки дитячої мови дібрав поет? Так, їх дуже багато. І щира, і кльова, і щедрослова, класна, кольорова. Не ледача, чудова, да, образ. А тепер зупини відео і самостійно прочитай цей віршик. Не поспішай. Дочитаєш, повертайся до перегляду. Спробуй поставити запитання до цього віршика. Або придумай запитання автору цього віршика. У мене маленька плутанка. Я хотіла записати на пам'ять слова з вірша. Дитяча мова. Та, здається, я щось переплутала. Прочитай уважно, що у мене вийшло. Як думаєш, що треба виправити? Щира, кльова, щедрослова, хай живе дитяча мова, точно. А дитячу немовлячу? Дорослу перерослу. Не люблю я, бо вона кольорова і нудна. Так, не кольорова, а перелякана і нудна доросла мова. Невже правда? Давай трохи ще пограємо. Хто більше? Можливо, тобі знадобиться аркуш паперу та ручка. Або олівець. Постав відео на паузу і утвори якмога більше слів з букв слова «комп'ютер». Можеш записати їх, щоб не забути.
Я теж утворила слова з букв слова комп'ютер. Перевіримо, хто більше. Щось мені підказує, що ти переможець або переможниця цієї гри. Навіть якщо у тебе менше слів. Точно ти знайшов чи знайшла таке слово, яке я не змогла придумати. Тож, здається, сьогодні нам час підсумовувати наш урок. Тож сьогодні ти був молодчинкою? Чи можеш вчитись краще? Чи про роботу на уроці можна сказати тільки «ой»? Таких ельфів з червоним «ой» у нас точно немає. Адже ти розумничка, я тобі дякую за роботу, за старання та за увагу. Тож сумний ельфік точно буде веселим у нас, бо у нас сумних ельфів немає. Ну а мені час з тобою прощатися, тобі відпочивати, а мені готуватися до наступної зустрічі. Гарного тобі дня!